Чим легше ми керуємо своєю увагою, тим легше ми можемо керувати своїми думками, внутрішніми станами і цілком своїм тілом. Ми швидше навчаємось, у нас більше ресурсу і більше енергії. Зараз я покажу, як можна керувати увагою через практики м'якого цигуну, жорсткого цигуну і швидкого. Спочатку ми фокусуємо увагу між долонями. Ми через деякий час починаємо відчувати силу, котра штовхає наші долоні. Цьому дуже легко навчитись. Ми починаємо розслаблятись, ми не відвлікаємось на думки. І в якийсь момент ми розслабляємось і відчуваємо, як руки рухаються в сторону. Це дуже просто. І вони рухаються, начебто магніт штовхає їх в сторону. Потім через деякий час ми можемо відчути, як покращується наш внутрішній стан і як заспокоюються наші думки. Потім можна навчитись направляти увагу на напруження тіла, але воно відрізняється від спазмів, котрі з'являються із-за стресів. Коли людина входить в стрес, це такий швидкий спазм. А коли ми входимо в свідоме напруження через увагу, це вже фасціальне натяжіння і натягуються також наші сухожилля і м'язи. І ми починаємо фокусуватись на руці і фокусуємось так, щоб начебто рука зжималась сама. І ми просто фокусуємось і відпускаємо руку, щоб вона зжималась і зжималась. Потім є швидкий цигун, коли думка йде, коли думка йде вперед, і ми відпускаємо руку або тіло за думкою. І зараз я покажу на коробках, як це працює. М'який цигун, коли рука йде м'яко вперед. Відчувається начебто сила в долонях і начебто мої руки в якомусь облачці, і це облачко дуже відчувається. Потім фокусуюсь на тому, як рука зжимається в цьому облачці. Зжимається в цьому облачці. Начебто це сила зжимає мою руку. Це дуже приємний стан. Рука стає начебто резинова. Це не звичайна та напруга, це дуже приємний стан. Тіло начебто напружується, але внутрішньо ми розслаблені. І потім швидкий цигун, коли я відпускаю думку, сфокусувався миттєво, що я хочу робити, і в цей момент відпускаю тіло за своєю думкою. І це дуже корисно для нас, коли ми хочемо керувати своїми думками, внутрішніми станами, особливо в спорті, якщо ви хочете бути першим із лучших. Але це дуже корисно для нашого здоров'я і для нашої нервової системи, і цілком для нашого життя, коли можемо відчувати свій спокій і бути більш стресостійкими. І так, м'який, жорсткий і швидкий. Я фокусуюсь на тому, що зараз начебто молнія сверкає, і я відпускаю своє тіло миттєво за тим, щоб штовхнути коробок. Коробки вони наповнені сірниками. Сфокусувався, розслабився, уявив собі, запустив думку і за думкою відпускаю своє тіло.
Добре робити такий звук ц, ц. Тобто я не повітрям здуваю, я стараюсь рухати швидко рукою, наприкінці напружую, і в цьому моменті також я внутрішньо розслаблений. До речі, думки дуже швидко зникають, це миттєвість. Якщо хоче хтось понуритись в стан тут і зараз, це тут відбувається дійсно. І також прилив сили з'являється. Я розслабляюсь. Можна також двома руками. Можна завжди ускладнювати рухи. Наприклад, щось підкидуємо і збиваємо теж коробок. Тут дуже важливо розслаблення і концентрація, і відпускати за думкою рухи в нашому тілі. Якщо ви хочете більше вправ для розслаблення нервової системи, навчитись керувати своїм розумом, своєю увагою, навчитись керувати своєю енергією. Зараз є онлайн-клуб, де ви разом зі мною покроково можете займатися медитаціями, керування своїм тілом і керування своєю енергією. По всім питанням пишіть мені в директ.